Натхненно прозвучав національний славень України і дві козацькі дружини, які представляють е, українські селища з багатою історією. Я про це ще скажу в нашому репортажі. Рицарі без страху і докору вийшли на футбольне поле. Чудовий газон у селі Денихівка завдяки місцевим, місцевим справжнім таким подвижникам футбольного руху, які просто таки у відмінному стані е, тримають поле е, на стадіоні місцевому. Е, може позаздрити будь-який клуб прем'єр-ліги е, якості газону у Денихівці. Сьогодні обидві команди зможуть на цьому газоні продемонструвати всі свої найкращі якості, і ми сподіваємося, що кубковий поєдинок, як то кажуть, не залишає будь-яких можливостей для того, щоб грати на нічию, чи ще якось там. Обидві команди сьогодні будуть атакувати, обидві команди будуть... Отож, все готово до початку сьогоднішнього футбольного матчу. Прекрасна погода в Денихівці, не жарко, скажімо так, дуже приємно буде грати футболістам, і сподіваюся, що ви отримаєте насолоду від найближчих двох. Отже, свисток рефері Артема Артеменка прозвучав, матч розпочався. І одразу довга передача Тимофія Листопада на правий фланг на Мельничука. Це вже перша така акція. Біля воріт Євгенія Каравана. Пробиває Листопад! Удар по воротах! Добивання! Який момент! І влітає м'яч у ворота! Іван Сомов з другої спроби добиває! Зараз йдуть дуже серйозні апеляції до асистента арбітра, мовляв, там положення поза грою, на думку гостей. Що там е, зараз? Руху. До речі, не тільки він у складі «Колоса» входять е, до цієї збірної, яка, е, здається, стала чемпіоном світу, якщо я не помиляюся. Е, по інсайду зараз пробивають колосівці. Реутов м'яча пробиває! І забиває! Подивіться, який у нас е, холодний душ для денихівців. Ігор Реутов з правої ноги. Ну, і таке враження склалося, що не очікував цього е, Колос Євгеній Караван. І удар по воротам, подивіться, з нижнього кута витягає Євгеній Караван, так і проситься. Тим часом Євгеній Миколаюк буде подавати кутовий.
Ох, який момент! Листопад знову е, царює на другому поверсі. І, здається, пробивав головою саме Листопад, але рефері показує на е, кутовий. Там е, рефері вважає, що був якийсь рикошет. І зараз навів порядок у карному майданчику Артем Артеменко, і Миколаюк буде подавати цього разу з правого фланга. Подача. Висока траєкторія, знову Листопад бореться за м'яч. Відбиваються футболісти Колоса. Удар по воротах. Рикошет. Дарда з м'ячем у карному майданчику. Миколаюк просить м'яч. Дарда подає в карний майданчик. Пробиває е, Гребенюк. І з м'ячем голкіпер е, Караван швидко до. Чи проб'ють футболісти Денгоффа? Миколаюк з м'ячем віддає Вдовиці. Вдовика пробиває, м'яч застря... застріє у ногах футболістів Колоса. Атака Денгоффа продовжується. Гребенюк на Дарду. Подача! Караван виходить, забирає м'яч. Авенці. Ну, яка вже досить знана на всеукраїнському аматорському рівні, і володар Кубка України серед аматорів двічі, і багаторазовий чемпіон Полтавщини. Так от пан Віталій Величко сказав, що він не заспокоїться, аж поки... Ох, який момент, немає положення поза грою! Хоро... В регламенті Кубка України серед аматорів, тому сьогодні у випадку перемоги Колоса два один. Зараз небезпечний простріл, атака ще продовжується з м'ячем. Іван Сомов відкидає. Ох, який момент зараз був у Гребенюка! Ну як же ж ти не, не влучив у ворота, Іване? Так. Гравець штурму. Так і є, закручує! І подивіться, який момент! Ай-яй-яй! Ігор Реутов, що ти робиш? Оце так! Ну, я не знаю. Ваш коментатор, можливо, баба Ванга, але е, так, як я сказав, так і відбулося. Ну як це так може бути? Ну, Дмитро Яковенко, ай-яй-яй. Одинадцятий номер Колоса. Ну що ж, чим відповість ДЕНГОФФ? Удар воротам, небезпечний момент! Андрій Дарда. Почити, передислокуватися, зібратися з думками. Зараз Сомов пішов в обіграш. Небезпечно. Гребенюк в карному майданчику. І яка помилка! Гребенюк зараз віддав передачу на Миколаюка, але засильно. І Артем Артеменко робить свисток про завершення першого тайму. Дуже цікавий поєдинок. Перші хвилини другого тайму проходять під знаком переваги Денгоффа. О, небезпечний момент! Який шанс зараз був у Тимофія Листопада! Отож, ДЕНГОФФ Денихівка виступає в такому складі. Падіння. Буде зараз попередження для Дмитра Мельничука, здається. На думку арбітра, він симулював у цьому епізоді. І перше попередження нашого матчі для денихівської команди. <laughs> Каже, каже арбітр, піднімайся, друже, не симулюй. Вибачай, але жовта вже тобі готова.
Ваня, убери Жеку.
Мельничук намагається зараз. Я дивлюся, зараз перестановка. Ренат Безполюк грає в центрі. А зліва. А так, Ренат Безполюк.
Зараз немає положення поза грою. Миколаюк входить в карний майданчик. Зрізає кут. Небезпечний момент. Удар по воротах і промахується. Промахується Дмитро Мельничук. Ну як так в першому таймі? Іван Гребенюк пробив вище з того... З того е, е, і е, що там е, рефері? Ага, рефері хоче зараз навести порядок на полі, тому що е, конфлікт між футболістами Миколаюком і Демчуком вже продовжується кілька хвилин.
Че? Та скажи йому, з ким він
Знову включає Макаренка арбітр цього матчу, після того, як Миколаюк подасть кутовий. Я нагадаю вам служителів футбольної Феміди, які працюють сьогодні у Денихівці.
Не надо по м'ячу играть!
Миколаюк подає. Подача. Удар! Гол! Гол! Забиває! Подивіться, який момент! Владислав Сокол! Не без допомоги рикошету! Забиває і зрівнює рахунок у нашому матчі. Ай-яй-яй, який момент Миколаюк подав! Миколаюк подав, але здавалося, небезпеки нема жодної, тому що Шалва Мчедлішвілі та Володимир
Просто там стоять!
Володимир е, Онищук також із Житомира. Зараз втратив м'яч. Закидання листопада. Падіння Андрія Дарди і жовта картка для Дарда може включити швидкість. Віддає прекрасний пас на Сомова. Удар по воротах і зараз Мчедлішвілі трошки нервово. Небезпечний момент зараз, яка помилка при передачі Войченка. Сомов перехопив на Дарду, можна пробивати. Забиває! Забиває Андрій Дарда! Яка помилка в захисті, друзі, від Войченка. Ну, трошки зараз Мчедлішвілі, звичайно, поставив свого партнера по команді таке незручне становище. Войченко віддавав назад на Каравана. М'яч перехопив Сомов. Миттєво перехопив.
Лізі. Кращий футболіст Київщини минулих років. І Миколаюк, кращий футболіст Київщини. Непогана спроба, удар по воротах. Яковенко зараз витягає кінчиками пальців з-під. Зараз всі підступи до воріт футболісти Денгоффа. І от тільки такими дальніми передачами можуть гравці Колоса. Зараз помилка від Подколзіна. Може бути небезпечно. Шуліпа встигає перервати цей простріл. І зараз резонно підказує тренер Колоса, що пробити треба було самому. Але все, на цьому рефері матчу Артем Артеменко робить свисток про завершення поєдинку. Сорочинці Гоголівського, оспіваного, оспіваного Гоголем Великих Сорочинців і гетьманського е- села Данила Апостола. Друзі, на цій оптимістичній для вболівальників Денгоффа ноті ми будемо завершувати наш репортаж. Вітання всім вболівальникам із Великих Сорочинців з Полтавщини, які дивились нас. Нехай вам Бог помагає. Дякуємо Колосу за яскраву гру і бажаємо домогтися перемоги над Олімпією Савинці. Щиро бажаємо команді і засновнику клубу Віталію Величку. На цьому, друзі, прощаємося з вами. Для вас на ютуб-каналі ДЕНГОФФ Денихівка працювали режисер нашої трансляції Олег Киренко, відеооператор Тимур Підлісний та коментатор Валентин Овдієнко. До побачення, до нових зустрічей на ютуб-каналі ДЕНГОФФ Денихівка. Україна, друзі, обов'язково переможе!